Друзі, привіт! Іноді бувають такі ситуації, коли необхідно нам витягнути дані із PDF файлу. Це можуть бути або певні розклади, або це можуть бути певні якісь результати розрахунків в вашій таблиці. І для цього варто скористатись можливостями табличного редактору Microsoft Excel. Для цього нам достатньо створити звичайний аркуш. Після того ми переходимо на вкладку "Дані", натискаємо "Отримати дані" і обираємо у нас з файлу. І тут у нас є "Обрати з PDF". Далі нам буде запропоновано, що з цим файлом зробити. Перше, я цей файл знаходжу на робочому столі. Це у нас файл називається "Курси". І далі у нас є декілька таблиць. У нас вже відбувається якби підключення. Зараз нам буде запропоновано, яким чином цей файл відредагувати, яким чином ми будемо робити перенесення в таблицю. Зараз у нас отримуються дані. І тут у нас в цьому файлі, якщо ви поглянете, це у нас одна сторінка, на якій міститься дві таблиці. І нам буде запропоновано, яким чином це все зробити. Ми можемо або обрати одну таблицю, і в нас вже є попередній перегляд, або це в нас показується друга таблиця є, і тут ми можемо працювати з даними. І нам також запропоновано всі таблиці, дві, які об'єднати в одну таблицю, тобто представити всю сторінку у вигляді таблиці і завантажити це все. Я натискаю "Обрати декілька параметрів" і натискаю, що нам необхідно завантажити, наприклад, першу, другу таблицю або всі, і натискаємо далі "Завантажити". Тут у нас відбувається наступна ситуація. Зараз у нас обчислюється об'єм, у нас створюються ці всі сторінки, і зараз у нас відображається інформація щодо прогресу завантаження даних. У нас, бачите, створилось декілька зв'язків, у нас відобразилась інформація щодо того, що було завантажено, про кількість рядків. І тепер, коли ми наводимо на цю інформацію, ми бачимо, що у нас відображається. Але нас цікавить, як це все видобути. Для цього слід натиснути правою клавішою миші і натиснути "Завантажити до". І далі нам буде запропоновано декілька варіантів. Це або таблиця, або звіт, або зведена діаграма, або це в нас лише створити підключення, що стоїть за замовченням. Але нам необхідно натиснути "Таблиця", і нам запропоновано, куди перемістити: наявний аркуш або новий аркуш. Давайте натиснемо, що це в нас наявний аркуш. І зараз ці дані у нас завантажуються і відображаються. Як бачите, дані в нас відобразились, дані в нас вже містяться в таблиці. Також за допомогою Copilot можна створити якісь певні діаграми, можна створити якісь певні підсумки, можна створити якусь певну інформацію. Можна працювати як таблиця, як міні-діаграма. Тобто є достатньо багато варіантів, яким чином, що ми можемо робити з цією таблицею. Також, наприклад, ми можемо завантажити другу таблицю, і тут ми натискаємо "Завантажити до", також обираємо таблицю, і тут ми обираємо, куди ми будемо завантажити, або додати новий аркуш, якщо ми хочемо, щоб ця таблиця в нас була на іншому аркуші. І натискаємо ОК, і в нас вже відобразилась таблиця на іншому аркуші. Тобто таким чином ми відкрили, ми перенесли ці дані. І, звісно, ми можемо усю сторінку перетворити на дані із таблиці. Також натискаємо новий аркуш або зберігаємо на цьому. Тут ми можемо обрати розподілювач, можемо обрати, що ми хочемо завантажити, можемо вибрати там область розташування, опис, ім'я запиту. Всю цю інформацію ми можемо завантажувати і натискаємо ОК. Так, і нам запропоновано, підказки є певні якісь впливаючі, і ми натискаємо ОК. І зараз все це буде завантажено. Зараз ми очікуємо, коли ця вся інформація переноситься. І зараз ми її отримаємо. Так. Таблиця, новий аркуш, так, окей. І все. Як бачите, в нас таблиця завантажена. Тепер ми можемо з нею працювати, можемо обирати якусь певну інформацію, можемо там створювати якісь певні гістограми, можемо візуалізовувати, можемо редагувати, наприклад, формат. Так, фільтрувати.
Так, можемо у нас обирати формат клітинок. Формат клітинок, так, вирівнювання, автодобір переніс по словам. І у нас вже ця таблиця буде відображена так, як нас влаштовує. Тобто таким чином у нас вже всі ці дані, все це переноситься. Як бачите, все у нас достатньо просто. Ми можемо видаляти деякі стовпці, так, або можемо об'єднувати. Тобто це все в нас також з усіма інформацією ми можемо працювати. Як бачите, все достатньо просто, немає якоїсь складності, можемо перенести, відредагувати. Все це робиться в автоматичному режимі. І також ми можемо використовувати як фільтри. Фільтр, наприклад, і там за значенням вибраної клітинки. І як бачимо, наприклад, що у мене в п'ятницю лише одне заняття. Таким чином, перетворюючи і перетаскуючи інформацію із певних файлів, ми можемо з ними працювати і ми можемо використовувати це все. Також ми можемо спробувати це здійснити за допомогою штучного інтелекту. Я переходжу в чат і натискаю "Передати з комп'ютера" і обираю цей файл. Він у мене називається розклад. Так. Ось він, курси відкрити. І я так, витягни мені таблиці. І він мені витягає таблиці. Зараз відображається інформація вся. І ми можемо зберегти, ми можемо натиснути, що зберегти, наприклад, там в Excel, або перетворити в Word ці таблиці, тобто як нам буде зручно. Це на той випадок, якщо у вас, наприклад, немає в Excel таких можливостей, якщо у вас стоїть якась попередня версія. Таким чином, у нас є декілька опцій. Перша опція, як перетворити, ми переходимо на вкладку "Дані" і натискаємо "Отримати дані", і тут ми обираємо з файлу, і це PDF. Або відкриваємо чат GPT, безпосередньо в чат ми вкладаємо цей файл і просимо його витягни таблиці. Далі, наприклад, ми можемо або просто скопіювати і вставити, куди нам зручно, Або, наприклад, попросимо його зберегти це нам в Excel форматі. Тобто, як бачите, я переніс ці дані, тобто я вставив, як це було зручно. Єдине, да, що варто, ми можемо тут погратися з форматом, але все це робиться достатньо швидко, за декілька секунд, за декілька кліків. Друзі, якщо вам сподобалось відео, то вподобайте його. До нових зустрічей!